Доброго дня, малята! Сьогодні в гості до нас завітала дівчинка, яку звуть Марійка. І вона для вас дещо підготувала. Розгляньте уважно і назвіть, що ви бачите перед собою. Холодильник, телевізор, пилесос, пральна машинка, праска та годинник. А чи знаєте ви, як все це можна назвати одним словом? Це предмети домашнього побуту. Повторіть разом зі мною. Це предмети домашнього побуту. Молодці! А придбати їх можна у магазині. Також предмети домашнього побуту можна купити в супермаркеті чи невеличкій крамниці. Всі ці предмети домашнього побуту, які продаються в крамниці, можна назвати крам, тобто товар. Давайте повторимо разом нове слово крам.
Малята, а тепер давайте поміркуємо, що нам допоможе знайти потрібну крамницю. Нам допоможе вивіска, на якій написано «Крамниця».
Так, правильно. А ще у крамниці працює продавець. Продавець пропонує і продає крам. Щоб краще було видно товар, у крамницях зроблені прилавки, до яких підходять покупці. Куди підходять покупці? Покупці підходять до прилавка, купують, що їм потрібно, і дякують. А зараз ми пропонуємо пограти разом з нами. Я буду загадувати загадки про предмети домашнього побуту, а ви відгадувати. Ну то що, готові? Тоді розпочинаємо. Увага, перша загадка. Холодно завжди у нім і продуктів повен дім. Малята, ви здогадалися, що це за предмет? Це холодильник. Холодильник дуже необхідний предмет, особливо на кухні. А тепер увага, наступна загадка. Балакучий в хаті гість розважає без зупину і показує новини. Це телевізор. Наступна загадка. Під гудіння і виття тягне носом він сміття. Що це? Так, правильно, це пилосос. Наступна загадка. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Як ви думаєте, що це? Так, це пральна машина. Наступна загадка. Човник із гарячим дном гарно гладить полотно. Що це таке? Це праска.
І остання загадка на сьогодні – тік-так, а з місця ніяк. Це годинник.
Малята, мені вже час прощатися з вами, а наостанок я б хотіла запитати у вас, чи знаєте ви, як треба поводити себе у крамниці? Давайте назвемо ці слова разом. Наприклад, не можна тикати. Ви згодні?
А ще не можна ойкати, гейкати, не можна бігати та кричати по крамниці. Молодці, малята! Сподіваємося, вам сподобалось наше заняття. А нам час прощатися. До побачення!
До побачення, малята!